СЕВЕРИН НАЛИВАЙКО. Гроза шляхти. Повстання, яке потрясло Річ Посполиту. Вітаю, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні розповім вам про людину, яка наводила жах на польську шляхту. Северина Наливайка, козацького ватажка, якого за життя називали Залізною головою, а після смерті народним героєм України. У цьому відео ви дізнаєтесь, як простий козак підняв величезне повстання, чому його військо було непереможним, як він громив замки найбагатших шляхтичів і чому його ім'я стало символом боротьби за волю. Отож, 1594 рік. Северин Наливайко збирає козацьке військо, в нього особливий план. Він хоче створити незалежну козацьку державу. За 2 роки Наливайко пройшов від Брацлава до Луцька, від Києва до Могильова. Його військо громило шляхетські замки, визволяло селян, захоплювало гармати і порох. Найцікавіше, що Наливайко створив унікальну для того часу кінну артилерію. Вибачаюсь. Козаки мчать на конях і тягнуть за собою легкі гармати. Такого Європа ще не бачила. Шляхта в паніці писала королю: Наливайко палить наші маєтки, забирає наші багатства і роздає їх простому люду, а простий народ масово приєднувся до повстання. Коли проти Наливайка вислали величезне польське військо, він прийняв бій під Білою церквою і розгромив поляків. Це була неймовірна перемога. Трагічний фінал. На жаль, через зраду частини старшини Наливайка схопили, але навіть у полоні він тримався як справжній герой. Не видавав жодного побратима, не просив помилування. Його стратили у Варшаві, але пам'ять про нього живе. Наливайко став символом боротьби за волю України, а його ім'я досі лякає ворогів. Ось така історія, друзі. Северин Наливайко показав, один сміливий козак може підняти ціле повстання за волю України. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свої думки. До нових зустрічей. Слава Україні!